Ми багато чуємо про пропаганду і, здавалося б, знаємо, про що йде мова. Проте час від часу потрапляємо на її гачок. Це свідчить про те, що вона дієва, вона ефективна і вона може руйнувати як мозок людини, так і її життя. Існує багато прийомів пропаганди, проте ми розглянемо лише 5 і на прикладах продемонструємо, що з часом ці прийоми не змінюються. Правило перше. Дегуманізація супротивника. Їм може бути будь-хто. Якщо його немає, супротивника вигадують. А далі починається його жорстке приниження. Так з'являються бандерівці або нацисти, як зображає російська пропагандистська машина українців. За цією ж самою схемою діяв уряд Іді Аміна в Уганді, коли на початку 70-х років виганяли індусів, які жили в цій країні. Їх стереотипізували як простих торговців і називали дукавалас. Це професійний термін, що означає обдурити покупця. Як наслідок, майже всіх індусів було вигнано з країни. Правило друге. Порівняння супротивника з поганим правителем. Цікаво, що зі Сталіним російська пропаганда українського президента не порівнює, а от із Гітлером кожного разу. Чому? Так легше впливати на росіян, серед яких давно панує культ «ми перемогли в Другій світовій війні» і бла-бла-бла-бла. Правило третє. Демонстрація сили через сильного лідера. Масова свідомість потребує сильного лідера, і щоб нею керувати, такого лідера пропаганда і штампує. А самі пропагандисти використовують агресивну тональність та публічне приниження інших, які мають сумніви по відношенню до лідера. Правило четверте. Вигаданий ворог просувається як ворог нації. Про індусів в Уганді розповідали, що вони підривають економіку країни. Нацисти часів Другої світової війни внесли до списку ворогів євреїв, ромів, поляків і навіть німців африканського походження. Російська пропаганда розділяє українців на нацистів, яких треба вбивати, та українців, які нібито прагнуть жити в Росії. Перші – вороги росіян, а другі – поневолені, і їх треба визволяти. Правило п'яте. Беззаперечна підтримка влади. Так формується псевдопатріотизм. На його захист поставлено все – від мистецтва до науки.
Им гордится страна Владимира слава, и за Путина встанет Россия всегда.
Подивіться, сьогодні майже все в пропагандистських російських ток-шоу представлено у трьох кольорах їхнього прапору. А хто не з ними, той проти них. Проти нації, проти країни. А далі відбувається психологічне або фізичне знищення після команди ФАС. Так у глядача виникає почуття одностайності, єдності, причетності до сильної країни. Ці правила працюють до того часу, коли раптово ти перестаєш читати, слухати і дивитися інформаційні канали, і навіть спілкуватися з людьми, які їх транслюють. А через декілька днів після такого перезавантаження уважно перевіряй інформацію, яку ти читаєш. Пам'ятай, що кожна думка і слово можуть бути зброєю проти тебе. Бережи себе і залишайся на стороні правди.